Всім вітання! Мене звати Наталя. Сьогодні я вам покажу, як я доїхала з Івано-Франківська до Карпатського трамвая, який знаходиться в Долинському районі в смт Вигода. Поїзд був швидкісний, Коломия — Рава-Руська, номер 865. Відправка з Франківська в 16:59. Поїзд прибув в Долину в 18 годині 19 хвилині. Від Долини до Вигоди десь около 7 кілометрів, того можна взяти таксі. Таксисти беруть від 180 гривень, або просто можна чекати на автобус, який буде їхати до того села. Хостел і місце на трамвай ми забронювали ще як були у Франківську. Поряд з хостелом є супермаркет «Рукавичка», туди можна сходити, попити собі чай, каву і взяти навіть щось гаряченьке поїсти. Так як ми вийшли заздалегідь, то ми нагулялися досхочу. Було дуже класно, коли сходило сонце. Зараз ви бачите 12 стільців, а також великий такий стілець, який можна по камінням вийти на нього. Погода була нормальна, не дивлячись на те, що це Новий рік, 31 грудня, виглядає, ніби тут листопад місяць. Щоб планувати таку мандрівку, потрібно заздалегідь забронювати собі місце в Карпатському трамваї, бо можуть і не бути, бо тому що дуже багато людей приїжджають турами. А також в зимовий час, якщо ви хочете переночувати в цьому хостелі, вам потрібно його, коли бронюєте, сказати, коли ви приїдете, щоб вам включили опалення. Тому що ми, як виїжджали, і за тих півтора годинки, поки ми доїхали, ну, не дуже було і тепло нам в кімнаті. Білет коштує 200 гривень, дитячий білет 100 гривень і діти до 6 років безкоштовно. Трамвай їде в один бік 1,5 години і назад також 1,5 години. Того загалом ми їхали 3 години.
В один бік в нас було дві зупинки. Назад також дві зупинки, плюс-мінус 20-30 хвилин. Далі у відео ви побачите всі наші подорожі, а також після поїздки ми пішли в ресторан поїсти. Дуже кухня була смачна. Після того всього ми добралися до Долини. І Долини також сіли на поїзд, той самий, який вертався з Рава-Руська на Коломию. І так ми доїхали до Івано-Франківська. Мандрівка наша була зовсім спонтанна, не підготовлена. Ми подзвонили, і за 2 години ми зібралися і поїхали. Далі буде все цікавіше і цікавіше, тому дякую за увагу, гарного вам перегляду, кладіть вподобайки, коментуйте, підписуйтеся на мою цю сторіночку. Обнімаю вас і до нових зустрічей!
Кохана, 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 мені відзови, кохана, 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 до мене вернись, кохана, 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 мені відзови, кохана, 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 до мене вернись. Чорнобайка є, поруч портали надписи, регулярно все, що летить, завершає там свій політ, ще й лякають вороги наші біовоїни, усіх курей голубів, тікають різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, вільна Україна переможе. Горить, палає, вітер палахує, всі полями іди геть, геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди геть.
Мальовничими Карпатами. По дорозі, щоб вам підняти настрій, щоб було веселіше, цікавіше їхати, і щоб надовго запам'яталася поїздка, ми починаємо для вас співати українські народні пісні. Но, оскільки ми знаходимося у різдвяних святах і на порозі Нового року, то ми починаємо то все з нашої такої прекрасної української колядки.
Пане господарю,
Владик, вот
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Де Марічка гори вкрила, полонину всю залила, а глибоко дібровина, оту стелю ріки знов,
Він дивився в очі сині, і у серці зразу він до неї промовляв гусу косею: я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі, розкажу про любов. Душа страждає, звуки віти лунає, аж серце палає, по гарячому вже. І наразі вам дякуємо за увагу. Дуже було приємно.
До нових зустрічей!